Що, ти йдеш?
Зараз, зараз. Тіпи.
Кинь мітку. А, бачу. Я поняв, приїхали вже.
Я ще не можу поняти, як.
Вони на мене біжать.
На тебе?
А може й не на мене, не бачу, де вони. Отут був. Не можу поняти, де він дівся. Ой-ой-ой, по тобі прилетіло.
А, вже тут.
У тебе?
Да, прям в мене.
Один є, да? Живи!
Мінус один, да. Тут десь другий.
Не бачу поки що. У
Він там знизу пішов.
мене є для нього подарок просто.
А де його чувачок?
Ось о, повзе, повзе отут. Отут повзе.
Ага, він отам, отам. Отут він.
Бачу, бачу, бачу. Мені треба захилитись повністю. У
Хилься, хилься. Надо пушити, насправді.
мене є граната, яка деактивує щит.
А в нього нема щита.
Давай, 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 давай.
Одного прям мінуснув, мінуснув. Все, пушим, пушим.
Давай я кидаю ще гранату туди.
Все, мінус.
Сюди просто. Ох, ця граната топова, а? Просто вона електролізує, типа.
Іди, він там в кущах по дорозі.
Кидаєш. Бачу, бачу.
Це хто топає?
Не я.
Я чув, як хтось топав. Це мені показалося.
Да, чув. Я теж чую, хтось топає. Чув, во. Може, це здалека цей?
Може. Ну що, го тоді туди.
Подожди. Щит.
А ні, опа, бач, я ж казав я. Назад, назад, назад вертайся.
Де?
А хезе, десь звідти. Оно, кинув мітку. Отмітив його.
Блін, не бачу.
Він отам. Оно, диви, їх двоє там, чуєш? Їх там двоє. За деревом, да, вони? Да, вони за деревом. О, хай їх, короче, гризуть ці. Давай отбіжим, чуєш?
Давай, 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 бігаємо, бігаємо.
Давай, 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 давай. І зараз будуть гризти.
Отут тип. Збив щита.
Окей.
Мінус один.
Окей.
Ти другого добив?
Ні, я його не вбив другого. Він десь побіг.
Макс. Тебе не чути.
Не знаю, не він побіг другий десь, не бачив його.
А, я його добив, добив. Оцього, що побіг, добив. Ось він валяється.
Ось і ось один валяється.
Отам ще хтось стріляється.
Да, я чую, бачу там тіпи. Там дронів вбивають вони.
Вони помирають від дронів, бачу.
Я не можу його залутати, прикинь.
Чого?
Забагалося, а забагалося.
У мене немає щита, все.
Що, ти мінус?
Ні, в мене щита просто нема.
Блядь.
У мене нема хіла щита.
Я поняв, мене два, я тобі один дам. Блядь, давай.
А, все, мене тіпи звалили.
Тіпи?
Он звідти, отам, звідти. Біжить, біжить на тебе, отут зверху над тобою. На мені, на мені.
Я поняв, щас, секунду, секунду.
Блін, де вас так багато взялось? Скажете мені? Все, я мінус. Да, давайте, я.
Да. Я бачу, бачу, я бачу, на двійку. Я пішов, да, я бачу. Та я ти ігнорів, ти бачила, що мене робилося? Це капець якийсь. Просто скільки ми типів? Пачку, другу, а третя вже нас розвалила, блін.
Виживу?
Може, і виживеш. Вони, напевно, мене лутають, вони, напевно, не побігли.
Наверно. Хочу сделать грязь.
Ти що, хочеш ліпера?
Загрив його просто.
Та, у тебе є платний виход?
Ну да, я ж брав його.